Привіт-привіт, солоденькі, привіт-привіт, найкращі. Ви на каналі Таро Україна, з вами Аня. І що? І що будемо дивитись? Херсон. Залужного подивилась, до чого при... призведе його заміна. Одесу, Миколаїв, Херсон зараз дивимось. Всі хочемо перемоги, але якою ціною, правильно? Правильно. Херсон. Найближчі дні. Гатить, гатить. Вам запропонують комусь виїхати знову з якихось територій. Жінка, у вас, якщо жінка при владі, то це щось пов'язане з, пересел... з переселенням, з переміщенням. Тобто, ну, виїжджайте, ну так буде. Я вам двері відкрила, якому кому страшно, виїздіть. Отак. Посланці знову до вас. Кажуть, тримайтесь. Будуть прям вимагати, вимагати результатів по вашому напрямку. Нема, от за таких умов нема можливості. Я дуже сподіваюся, ну, ви зупинитесь у наступі? Я дуже сподіваюся, що ні. Зараз будуть обдумувати, обговорювати, обговорювати питання замороження наступу на вашому напрямку. Чомусь вирішать, що це добре. Херсонщина, буде наступ наш. Грошей нема. Нема з чим. Військові готові. Зверху будуть якісь рішення прийматись. Нема з чим. І будуть думати, йти, не йти. Може, може трошки на якийсь час зупинитись. Херсон. Буде просування на вашому напрямку? М-м. Херсон найближчі дні. Ходять, всі ходять, щось дивляться, дивляться, щось роздивляються, як місто живе. Приїздять, один приїхав, інший приїхав, якісь журналісти ще під'їдуть. Дадуть допомогу від світу всесвітню, але не таку, ну якусь маленьку. Ну, порівняно з масштабом катастрофи, незначну допомогу нададуть, але нададуть.
У вас прям боліти буде від того, що не справджується ваша надія на повний захист. Аж так всередині буде все важко. Херсон найближчі дні. Ну, дуже гучно в районі. І місто захист працює. Ну, ворог відпрацює дуже добре по військовим. Буде знати, щось одні щось святкують. Вже весілля, може, знаєте, як побратими приїхали знову. От як скупчення показує наших хлопців. Небезпека для міста ми знаємо, вона зберігається, але нова ситуація, прям будуть чомусь шукати винних за втрати на вашому напрямку. Ну, дивіться новини. Я не люблю ці політичні ігри, бо вони не прогнозовані, іноді дають такий результат, який все погіршує. Херсонщина деокупована. Таємний план є. Військові не хочуть зворачуватись нікуди. Дуже багато руйнувань на деокуповані. Да, тут може бути наказ, ну, вперед поки ні, поки в захист. Не рухаємось вперед, поки в захист стаємо. Херсонщина деокупована найближчі дні. Ну, приїдуть, подивляться хтось із влади і скажуть, ви чекайте, у нас є інші напрямки важливі. Херсонщина деокупована. Прильоти, прильоти, вогонь будуть. Херсонщина окупована. Окупована Херсонщина, окупована. Дуже багато обстрілів, і ми, і вони, і дуже багато руйнування там, де цивільна інфраструктура. І чомусь не чують військових. Військові щось кажуть, щось просять, може, і навіть вимагають, а їх чомусь не чують, ну як не дочувають. Чому? Втрати великі, тактика не така, чекайте, поки якісь рішення будуть прийматись. А людям, нашим хлопцям, там, е, дивіться, фронт як організм. Ми не можемо просто стояти, відбиватись, нам треба якісь все одно маневри робити. Ну, щось треба робити. Бо інакше ворог піде вперед, якщо не ми. І знову ж таки, така підвішена дуже у вас ситуація зараз. Нестабільна буде. Одеса найближчі дні. Захист працює. Ми мир несемо.
Щось їм підпалять морське. Травмують, що значить травмують, підіб'ють. Ну, може, не повністю зруйнуємо, щось ворогу зруйнуємо, зруйнуємо на морі. Портова інфраструктура дуже сильно буде ворога цікавить. Може, в районі порту вдарить. Тут показує багато вогню. Я просто іноді читаю так, знаєте, більш лояльно і перепровіряю з надією, що ми можемо відбити. Тут прям вогонь показує. І узбережжя, портова, взагалі інфраструктура на узбережжі, не тільки в Одесі, а всі містечка, міста, що поруч, також є під загрозою, тому що щось, от прям план такий дій екстрених у ворога. Одеса найближчі дні. Вогонь летить в ваш бік. От вас як дурити будуть, як перевіряти. Може, якийсь такий залп невеликий. Ми будемо думати, що ми відбилися, а ворог з новими силами наробить нам біди. Ну, тобто атака, ворог дивиться, роздивляється і повтори. Повтор вже зовсім інший, тактично і стратегічно. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, найближчі дні. Так, район, ну, є небезпека для міста. Район показала, хотіла сказати. Роздумую дуже військові, що робити далі, як будувати захист далі. Знають військові, де є прогалини в захисті, і ворог знає, і їх чомусь неможливо зараз перекрити. Може, близька відстань, як у нас на Харкові. Що ти плануєш, ворог? Миколаїв, що ти плануєш? Ну, щоб захист зруйнувати. І якийсь він вважає, що там якийсь важливий штаб у вас. Так ворог це бачить, якусь надали йому інформацію, буде летіти. У вас також порти, є небезпека, в той бік може летіти вода по воді. Вам скажуть, укріплюйтесь, щось ми надамо із захисту. Часто будуть обстріли. Ну, ви готуєтесь до частих, вони не будуть, буде активність, активність, потім стихнуть, але от дуже активно буде в області. Гучно. Я, знаєте, що не бачу? От мені постійно чомусь, на жаль, показує, що область чимось таким, що недалеко летить, він часто влучає. Що ми навіть або не намагаємось збивати, або розуміємо, що ми не зіб'ємо, або просто не встигаємо, що область, район небезпека для діток, для сімей. Прям показує, що ворог буде більш активний. Тому Миколаївщина, будьте уважні.